Знаєте, як кажуть, у нас на заході України говорили, балакали, сіли та й заплакали. Слухайте. Я кажу, не задавайте мені такі питання, там відразу вісім питань. Я не буду на них відповідати. З приводу цього питання, я скажу чесно: якщо вдасться спокійно сказати, то я скажу, але я не впевнена. По-перше, там люди зліші, ніж у нас. У нас люди щедрі. Я просто, знаєте, я собі задавала питання, якщо б, наприклад, ситуація склалася навпаки, в нас е, була війна і нам треба було б їхати до Чернігова, щоб нас там приютили. Я думаю, що вони просто це не сприйняли нормально. Наші люди адекватні і спокійні. Плюс українська мова там її немає. Просто у Чернігові української мови немає. Я заходжу в магазин чи в аптеку, я думаю, що в у просто. І дивіться, я люблю те, людей, які е, надіються на себе в прямому сенсі цього слова. Тобто, які хочуть е, самі собі забезпечити комфортне життя, які досягають цілей, які не чекають ні на кого, ні на державу і так далі. Тобто, менталітет і людей інших е, в Чернігові. І якщо чесно, то Мені потрібно постійно взаємодіяти з кимось, з чимось. Мені потрібно рухатися, мені потрібно е, поїхати е, забрати товар, привезти там, припустимо, дата, якщо я там займаюся діяльністю е, торгівлею, як в Чернівцях. Там я е, лише через те, що люди мають інші погляди, я себе там точно не реалізувала. Це 100%. І як тільки я чую, що вони відкривають до мене рот і вони говорять цією мовою, все, на цьому фініш, просто зі мною не можна. Коротше, чесно, не можу заспокоїтися. Я просто все, що я тоді відчувала, я зараз хочу вам розповісти. Я прокидаюсь вранці, відкриваю вікно. Навпроти є майданчика, діти всі говорять російською мовою. У мене просто питання виникає. Я, як в минулому педагог, яка має педагогічну освіту, мені цікаво. На якій мови вчать тих дітей в садочку і в школі, що діти говорять між собою російською мовою. Це просто величезна біда. Просто це є катастрофа для нації. Діти з малих літ говорять російською мовою. Я просто в шоці. Я би ніколи в житті не хотіла, щоб моя дитина була в оточенні дітей, які спілкуються російською мовою. Абсолютно, це для мене шок. Я кажу, Женя, це що діти говорять російською мовою? Він каже, так. Це як таке можливо.